Величезний привіт усім! Щиро рада бачити вас на каналі Косметика Сови. Сьогодні поговоримо про корейський догляд за обличчям і чи дійсно це працює, і розповім вам про свої враження від куплених продуктів. Отож, поїхали! Нещодавно я зробила замовлення корейських продуктів від Farmstay, а також купила декілька е, цікавих речей від китайського бренду bioaqua для того, щоб переконатися, чи дійсно це настільки круто працює на, на шкірі, як про це говорять блогери. Отож, ось так тепер виглядає моя корзинка із щоденним доглядом. Чесно, е, наносити на себе це все займає не так багато часу, як я собі думала. Якщо звикнути до корейської системи очищення, то, відповідно, і потім це все буде виконуватися на автоматі. Отож, розпочну я із того, що тестувала раніше і що мені дуже-дуже сподобалося, що я обов'язково повторю ще і що буду рекомендувати тим, у кого жирна та комбінована шкіра. Дівчата, ви не пошкодуєте про витрачені кошти. Отож, пілінг-скатка від Farmstay з яблучною кислотою. Вона неймовірно крута в плані очищення, в плані вирівнювання рельєфу шкіри, а також вона круто звужує пори. Чесно, рекомендую, це просто десять з десяти. І, до речі, об'єм тут сто вісімдесят мілілітрів. Оскільки пілінг робити потрібно не так часто, і якщо ви робите скрабування, то можете чергувати ці процеси, раз пілінг, раз скраб, то вам цієї скатки вистачить дуже надовго, і вона дійсно ефективна і класна. Тому рекомендую, корейська, бюджетна, в районі ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти гривень можна знайти в мережі Watsons або на мейкапі. Не знаю, чи в офлайнових магазинах продається, не шукала, але в принципі вона є в наявності і дуже, дуже класна. Має приємний аромат, легка гелеподібна консистенція. Зараз я вам спробую показати це на камеру, як це виглядає. Ось, ось так воно виглядає. Бачите, такий, такий напівпрозорий гель. Аромат майже невідчутний, дуже м'яко розподіляється на шкірі. Тоді, бачите, ніякого взагалі не дає відтінку, просто чекаєте, потім скочується, і ви ці катишки з себе просто стягуєте, змиваєте шкіру, промиваєте обличчя, вірніше, водою, і тоді шкіра буде дуже м'якою і приємною на дотик. Тому я вам цю пілінг-скатку рекомендую. Також ще одна моя знахідка від Etude House – це скраб на основі соди. Він просто неймовірний. Це, напевне, найкраща моя покупка цього року, і я також буду вам її рекомендувати, якщо у вас розширені пори. Не знаю по типах шкіри, як це працює, але у мене комбіновано, тому мені ця тема зайшла. Але цей скраб звужує пори. Я використала його, здається, два або три рази, тестувала, і в мене дійсно був ефект, коли обличчя не стягнуте, шкіра не, не відчувається зайвої сухості, але при цьому пори дійсно менше помітні. Тому оцей скраб я вам також рекомендую. По об'єму хочу сказати, що тут двісті грам.
двісті грам, ну, також вистачить дуже надовго, має взагалі дуже нейтральний аромат, тобто ніяк взагалі не напрягає вас, ви собі спокійно його наносите, промасовуєте шкіру, і оцей скраб, до речі, виконує також роль пілінгу, тобто він також згладжує мікрорельєф шкіри. І я вважаю, що на осінь і зиму це просто ідеально. Тому придивіться, спробуйте, це вартісна покупка. Я не шкодую жодної гривні, яку витратила на цю штуку. І обов'язково буду повторювати ще. Далі, те, що мене неприємно здивувало, це сироватка для звуженняпор від китайського бренду Wenzen. Ну, її вартість, звичайно, була дуже бюджетна, в районі дев'яноста гривень. Вона виглядає так дуже ріденько, має... Взагалі немає ніякого аромату і відчуття, що ви на шкіру наносите водичку, але, тим не менше, вона залишає після себе липкий, неприємний слід. І оця липкість, вона не зникає через деякий час, і коли ви потім наносите крем, то, відповідно, він вже погано втягується шкірою. Він не дає того ефекту, який би мав давати, і я не зрозуміла дії цієї сиворотки. Можливо, її потрібно використовувати без нічого. Просто промила обличчя, нанесла сироватку і все, фініш. Ну, але ви самі розумієте, зараз осінь, хочеться більшого зволоження, хочеться більшого догляду, хочеться живлення для обличчя, а відповідно цією штукою однією ви цього не отримаєте. Ну і про звуженняпор тут дійсно, ну, мови йти не може. В складі саліцилова кислота. Наскільки я знаю, саліцилова кислота корисна для тих, у кого є е, прищики, акне, якісь почервоніння на шкірі. Е, вона би мала вирівнювати тон шкіри. А стосовно звуженняпор, не знаю, чому Мейкап рекомендував цей е, продукт, і, власне, це був бестселер. Тобто я купувала те, що було рекомендовано іншими людьми, і там було мега, мега багато різних позитивних відгуків, але насправді ефекту нуль, на жаль. Тому я, я навіть не впевнена, чи буду далі нею користуватися, або з чим я можу її поєднати так, щоб у мене просто не було на обличчі відчуття е, просто жирної маски після нанесення крему. Так, тепер до приємного. Почну із крему для зони під очі від китайського бренду BioAqua. Ось так виглядає упаковочка. Це все скло, дуже, дуже така презентабельна, презентабельна баночка. Люблю такі штуки. Крем з пептидами зміїної отрути. Виглядає дуже густо, тим не менше, гарно розподіляється по шкірі. Аромат м'яко виражений, нервувати вас він не буде точно. І його текстура, я хочу просто вам показати, щоб ви бачили. Бачите, вона тягуча. Ось, бачите? Ну, воно тягнеться. Цей крем мені нагадав крем з ретинолом від Елізавеки. Якщо ви пам'ятаєте, там був такий помаранчева, така помаранчева баночка зі свинкою, і він теж був такий тягучий. По ефекту можу сказати, що дуже класно зволожує. От зі зволоженням проблем взагалі ніяких.
З мінусів він довго втягується шкірою. Тобто спочатку ви його наносите і вам здається, що він взагалі не поглинається. Тобто, ну, ви бачите сліди цього крему на отут, де ви нанесли, так? Але не хвилюйтеся, за декілька хвилин він спокійно втягнеться і зранку ви побачите ефект. Я цей крем наношу тільки на вечір, оскільки якщо роблю вдень макіяжі, мені здається, що на ньому косметика буде скочуватися. Я в цьому впевнена, тому що його текстура трішки така жирнувата. От, так, що ще? Зволожуючий. Дійсно зволожуючий. Зараз осінь, придивіться. Варті... Покупка взагалі бюджетна, тому, я думаю, варто придивитися, і об'єм тут доволі, об'єм тут доволі непоганий, тридцять грам. тридцять грам вам вистачить на декілька місяців. Це зона під очима, це не, не, не все обличчя, і вам цієї баночки дійсно вистачить надовго і досить, досить непоганий результат. Тому цей крем можу вам порадити, bioaqua. Це якщо у вас маленькі десь зморшки видні, навіть не зморшки, а такі мікрозморшки, отак. І е, з вирівнюванням тону шкіри, чи він там діє від темних кіл під очима, я сказати не можу, бо в мене такої яскраво вираженої проблеми нема. Але те, що він добре зволожує, те, що розгладжує, те, що зранку ви прокидаєтеся і у вас зона під очима виглядає більш-менш нормально, ну тобто додати патчі і все взагалі гуд буде. От, так що придивіться, можу рекомендувати. Тепер тонер від е, Sirsen Love, це також е, китайський міст для обличчя, міст, тонер. Ну, взагалі-то це е, рекламували як... Ні, це зволожуючий спрей. Зволожуючий спрей, але коли я купувала, то в магазині консультант сказала, що це тонер. Е, дуже класний в плані того, що тут є ось такий дозатор. Зараз я вам хочу показати. Бачите? Я не знаю, чи ви побачили, один пшик, і ось дивіться, скільки зволоження на долоні залишається. І він дуже швидко поглинається шкірою і пом'якшує. Ефект пом'якшення просто моментальний. Я цією штукою бавлюся тоді, коли мені потрібно, наприклад, я не наношу тонік, а перейшла на, на ось це гіалуронове чудо зволожуюче. А ще мені дуже подобається оформлення з таким милим єнотиком. От, що ще можу сказати? Об'єм сто шістдесят п'ять мілілітрів, аромату взагалі ніякого. Відчуття, ніби ви наносите на шкіру водичку, хоча насправді там дійсно є гіалуронова кислота, і вона добре справляється зі своїм завданням. Шкіра пом'якшена, шкіра зволожена, немає відчуття сухості. Як не дивно, в комбінованої та жирної шкіри таке досить часто буває. Тобто в певних ділянках ви відчуваєте, от, наприклад, навколо губ або ось тут ви можете відчувати, що вам шкіра стягується. Особливо це видно на чолі. З цією штукою таких проблем не буде. На макіяж я це не наносила в якості фіксатора, бо це не, не той варіант. Це, власне, в якості тоніка, ну, ідеально, мені здається. От у мене зараз цей тонік, я, я ним користуюся. Буває таке, що користуюся і зранку, і ввечері, але частіше користуюся ввечері.
Тому можете придивитися також в районі ста двадцяти - ста п'ятдесяти гривень. Така, така покупка. Ну і ще раз, об'єм сто шістдесят п'ять мілілітрів. Вистачить надовго, тут вже видно, скільки я його використала, і продовжую далі користуватися, бо дійсно приємний результат. Ще я вам хотіла показати одну масочку, про яку я також дізналася нещодавно. Взагалі, незмивні маски для обличчя для мене це нова тема. Тобто, фішка маски в тому, що ви наносите її на шкіру, чекаєте, поки шкіра її поглинає. Потім, коли обличчя повністю висихає, ви далі наносите крем, крем під очі, там, сироватку, те, що ви, те, що ви звикли наносити. Тобто маска йде як стартер для обличчя. От, хочу показати вам її. У мене, до речі, не представила. Це китайський бренд, знову ж таки, BioAqua, бюджетно, дуже бюджетно, сто двадцять - сто п'ятдесят гривень, екстракт граната, об'єм сто двадцять грам. Ну, я думаю, для маски це більш ніж достатньо, оскільки ви її не використовуєте кожен день, а там робите процедуру два-три рази в тиждень. От, і це ось таке просто нереально класне желе, прозоре, бачите? І тут повно таких цяточок, які би мали, напевне, представляти собою екстракт цього граната. Аромат дуже легенький, правда, хімічний. Дійсно хімічний, але дуже легенький. Гранатом мені не пахне, чесно, але приємно. І е, на шкіру наноситься доволі легко. Зараз я вам покажу її консистенцію, бачите? Ось таке прозоре желе. Е, коли ви на шкірі її починаєте розтирати, вона робиться рідшою і дуже швидко поглинається на обличчі, і, відповідно, ви недовго чекаєте, щоб потім наносити сироватку і крем. Я роблю наступним чином. Спочатку я наношу ось цей після очищення шкіри, після міцелярки, після пінки, наношу ось цей міст, тонік, тонер, не знаю, як це правильно назвати, тут пише просто спрей. Наношу ось цей спрей. Якщо мені потрібне додаткове зволоження, наношу ось цю масочку, чекаю, поки вона висохне, і далі покажу вам ще декілька продуктів, якими також користуюся і е, дуже задоволена. Отож, е, купувала я корейські е, засоби від Farmstay. Розпочну я із е, тонера для обличчя. Це просто нереально естетичне задоволення тримати цей флакон в руках. Виглядає чудово, мені дуже подобається оформлення. Це йде для вікової шкіри. У мене вже починаються мімічні зморшки, відповідно, такі речі мені корисні. І також е, косметика натуральна, е, косметика, якщо я не помиляюся, це вже Middle Market Корея. І е, що ще хотіла вам сказати, комбінована і жирна шкіра. Якщо така сама, таке саме, як в мене, то пробуйте, не пошкодуєте. Також тут зручний дозатор. До речі, цей тонер, він видає, я хочу вам показати, і не... бризнула, і не знаю, чи ви побачите. Він дуже ріденький, цей тонер, і дуже швидко поглинається.
Аромат приємний, аромат злегка, е, ну, ви знаєте, я тут відчуваю виноград. Виноградом тут чути, і шкіра після нього згладжена. Не скажу, що зволожена, а згладжена. Це такий фотоефект. Наступне, після тонера я наношу емульсію. Емульсія має більш е, густу текстуру. Зараз покажу вам, як. Бачите, емульсія вже йде як повноцінний гель, як повноцінний крем, і емульсія вже добре-добре зволожує шкіру. І мені здається, що емульсія покращує дію тонера. Тобто, якщо ви купите емульсію, а не купите тонера, то результат, можливо, не буде таким цікавим, як разом із емульсією. Аромат такий самий, як в тонера, приємний, тримається на шкірі. Він легенький, цей аромат, знову ж таки, чути виноградом, бо тому що тут є екстракт, чого там, виноградних, виноград, витяжка з винограду, там, ну, одним словом, це йде для, для омолодження шкіри, і також на мейкапі читала багато позитивних відгуків, вирішила спробувати і не пошкодувала. І крем. Цей крем е, стовбурові клітини винограду. Ось, прочитала. Цей крем виглядає дуже густим, ось такий. Оформлення – це все скло. Тут об'єм, об'єм крему, об'єм крему п'ятдесят мілілітрів. Використовую його тільки на ніч, бо він доволі густий. Він доволі густий, але його легко, роз, бачите, його легко роз, розтягнути по шкірі, і е, тут дійсно відчуваєте живлення. Ось цей крем якраз відповідає для живлення. Це фініш, який має бути, який має працювати на шкірі всю ніч, для того, щоб потім був добрий результат. І, власне, за тиждень користування я відчула те, що е, в мене шкіра стала менш проблемною. Тобто раніше в мене були проблеми з жирністю шкіри, з розширеними порами, то зараз це все якось, якось е, помаленьку-помаленьку зменшується. Тобто шкіра стає кращою і основне, я не відчуваю сухості, я не відчуваю е, того, що мені бракує зволоження, я не відчуваю дискомфорту на шкірі, коли ношу макіяж цілий день. І знаєте, що я зрозуміла для себе? Якщо підбираєш косметику правильно, то потім макіяж буде виглядати зовсім по-іншому. І обличчя без макіяжу теж буде виглядати зовсім по-іншому. І ви навіть себе почувати будете по-іншому, оскільки косметика з дієвими компонентами допомагає шкірі не старіти. Ви не можете повністю змінити тип шкіри. Нема такого чуда, що просто натерся одним кремом і всі зморшки зникли. Ні, такого не буде. Але зробилися менш помітними. Наприклад, вирівнявся рельєф шкіри, вирівнявся тон шкіри, звузилися пори, і ви зразу це бачите, і, відповідно, почуваєте себе набагато краще. Тому ось цю лінійку із стовбуровими клітинами винограду. Я би вам радила спробувати від Farmstay. Мені ця лінійка обійшлася разом в районі шістсот-сімсот гривень, але ви подивіться просто, які тут об'єми. Ну, тобто цього вистачить дуже-дуже надовго, і я впевнена, що якщо у вас комбінована жирна шкіра, у вас вже вікова шкіра, ви хочете себе доглянути, то цим результатом ви будете задоволені. І ще одне, що хочу вам показати, це ось таке мі-мі-мі. Виноградне, виноградний блиск, ну, бальзамчик для губ. Скажу, ну, він ні разу не бальзамчик. Боже, та хімічна віддушка винограду просто дусить, але він такий прикольний. А ще мені почав подобатись фіолетовий колір. Не знаю, чому так, ви бачите, вся лінійка підібрана <laughs> в одних відтінках. Отож, щиро дякую за перегляд відео. Якщо воно було вам корисним, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо ви чимось з цього користувались і вам сподобалось або не сподобалося, будь ласка, напишіть в коментарях свої враження. Мені дуже важливо, щоб був фідбек. Сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Всіх обіймаю, цілую, па-па-па-па. Ваша косметика Сови.